Да, ну ні. От така ситуація.
І в кухні був.
Діти знаходились ось тут, в цій кімнаті, трьох. Значить, старша була на
Ну там телевізор наш там
Двоє на підлозі, на кімнаті, одне тут, друге там.
Кімнати двоє. Ну то може кіма заснули, а може.
А де, як ви думаєте, як ви вважаєте, де могла бути мати стільки часу, що вона десь пішла і що так вогонь розповсюдився аж до тої стадії, що, наприклад, перейшов в цю кімнату і діти позадихалися, потім погоріли?
Вона навіть не дзвонила мені. Я дзвонив, вона трубку не брала утром.
Угу.
Я був зайнятий.
Скажіть, ну ви як її добре знаєте, наприклад, куди вона могла піти, де вона могла провести?
Ну, ось дровітня, ось.
Ну, скільки ж тут іти, да, вона б вернулася, вона побачила, що щось би горить.
Скільки тут. Да, скільки тут.
Ну такого
Да, а де вона була, я ж не скажу. Куди вона? Ну, вода ось. Ти теж 5 минут ось вода. 5 минут ведро набрати води.
мені точно не було не 5 хвилин, я думаю.
Ну да.
Да, забрали, да, там втрачала свідомість.
А як вона там?
Ну, забрали в До оперативно-рятувальної служби міста Олевськ надійшло повідомлення про загорання житлового будинку в селі Вербівка. По даному повідомленню було направлено пожежно-рятувальний підрозділ на дану подію. По прибутті на місце виклику в ході розвідки було встановлено, що виникло загорання всередині житлового будинку. Попередня була інформація, що всередині будинку знаходяться малолітні діти. Попередня інформація, що їх там троє. В цій житловій кімнаті по ліву сторону була виявлена старша дівчинка. Посередині кімнати лежав, ймовірно, найменший хлопчик. І далі біля нього на відстані десь пів метра лежав третя дитина. В цій кімнаті, тобто вони тут і знаходилися.
А осередок основний займання де був?
Осередок займання знаходився в іншій кімнаті, сусідній через стінку, там і знаходилось приміщення, ніби як кухня для прийому їжі. Попередньо загорання виникло в приміщенні кухні, орієнтовно в районі печі опалення, біля якої, ймовірно, знаходилися горючі матеріали. Зі слів очевидців, а також, як розповідав батько дітей, що один з діток, середній, часто бавився з вогнем. Це могло спричинити загорання, але це ще не остаточна причина пожежі. Наразі проводяться слідчі дії, і остаточна причина пожежі буде встановлена згодом. Хватило воно пішло на покрівлю.